Друзі, всім привіт! Вже зараз зібралися по факту, їдемо по сік березовий. Поїдемо, заберемо і будемо закривати. Тому що е, сезон швидко проходить, а те, що закриємо, те буде на зиму. Тому е, бажаю вам приємного перегляду. Обов'язково пальчики вверх і слідкуйте. Постараюся показати, зараз будемо забирати, зливати сік е, в каністри і вести додому. Слідкуйте, пальчики вверх і залишайтеся з нами. Так, друзі, приїхали в ліс. Наш апарат холодає, а ми збираємо сік. Зараз побачимо, що у нас тут. І... <clears throat> О, все. Вихолодав.
Не надів такого, бутилка поїхала.
Так, я буду знімати все. То там було щось трохи чи з'їхало?
Отако з'їхало, то як воно.
О, треба, значить, фіксувати. Значить, трошки з'їхала бутилка. І там з'їхала. А що ж це воно кругом поз'їжджало? Зараз треба щось, значить, придумати, щоб воно не з'їжджало. Ось така проблема. Хоча ні, воно то стоїть добре. Може хто забрав чи що, ні? Не зрозумів. Нічого, ну тут з'їхало. Тут ясно, але не ясно, чого не надіти ось це. Не ясно, чого оце не надіти. Не.
Воно просідає, воно падає.
То може і так, але все одно, я не знаю, всі. Так, тут добре. Добре капає. Тут що у нас? Слабенько капає. Так, головне зараз поставити ці бутилки правильно. Доставляємо ще, бо трошки слабувато капає. Щоб нам встигнути набрати, треба трошки доставити. Може, ми трошки пізнувато його наставили цього року. Не було погоди, дощі. І так.
Ніби добре. Але спочатку гарно капає, а потім стає слабше. Супер добре. О, гарно біжить. О, тут нормально. Сік умірили. Це молоко. О. Все.
Угу.
Не біжить?
Побіг.
Що, все, да?
Ну да.
Так, друзі, коротенько розкажу е, про те, що, що відбувається. Е, насправді ми поставили десь дванадцять бутилок. Е, Поставили дванадцять клинків <clears throat> спочатку. І виходить, яка історія. А історія заключається в тому, що все ж таки, мабуть, трошки ми запізнилися цього року з соком, тому що була погана погода, то дощі, то сніги, то слякоть. От, і, виходить, пізненько трошки поставили і слабовато капає. Напевно, все ж таки скоро кінець сезону, треба було раніше. Тому ще не приїхали, доставили ще кілька бутилок, кілька клинків і все. Сік забрали і вже сік буде закриватися. Ось так. А зараз їдемо додому.